Конкурсних засадах запропонувати, вибирайте, проведіть собі тестовий відбір, і ця людина може очолити ваше підприємство і предоставити вам можливість бути дійсно своїми власниками свого житла. Тому це дуже важливо. Для цього ми вносимо зараз деякі зміни в закон про об'єднання співвласників, визначаємо удосконалення законодавче про діяльність О С Б Б. Також розробляється багато питань врегулювання власності, статус спільного майна з визначенням права часткової власності, можливість самим приймати спільне рішення по утриманню житла і інші ті питання, які ми спільно із асоціаціями мерів городів, спільно з асоціацією представників О С Б Б зараз напрацьовуємо. Вони найближчим часом будуть винесені на розгляд уряду і Верховної Ради. Тому в країні дуже потрібен розвиток законодавчої бази, що буде стимулювати залучення вже приватного бізнесу до управління житлом. Також одним із напрямків нашої роботи – це вирішення можливості фінансової стабілізації галузі. Це відбулося в дві тисячі дванадцятому році за счет надання можливості проведення розрахунків за, по різниці в тариф, тарифах, яка також закладена і на цей рік. Це додатково зайшли п'ятнадцять мільярдів в галузь і значно покращили стабілізаційний фонд. І це підтримка президента і уряду галузі. Це дуже важливо, вже, вже зараз п'ять мільярдів закладено в бюджет на тринадцятий рік на різницю в тарифах. Також дуже важливим є переоснащення галузі і модернізація. Насамперед, це енергоефективність, заміна зношених мереж, нові технології, інноваційні рішення. Ми провели аналіз і дуже є гарні проекти з можливістю самоокупності, енергоефективності через рік, два, три. Це ті кошти, які можливо залучити під державні гарантії. Для цього в бюджеті на тринадцятий рік закладена цифра п'ятдесят мільярдів коштів саме під кредитування таких короткострокових. І саме головне, що проєктів, які будуть повернуті і або за цей короткий період, або в майбутньому зможуть зекономити використання бюджетних коштів. Це також всі мероприятия, які були проведені, змогли привести до того, що ми на дев'ять відсотків зменшили споживання дорогого природного газу в галузі за дванадцятий рік. Це також показник, який є результатом Енергозберігаючих, енергоефективних технологій. І тут дуже важливий той досвід і дуже важливі ті напрацювання з міжнародними фінансовими організаціями, які надають нам можливість залучити зараз близько двох мільярдів євро в цей і в майбутні роки. Що таке два мільярди євро? Це двадцять мільйонів, мільярдів, ні, щас, прорахувався декілька, це двадцять мільярдів гривень, які можливо залучити як інвестиції в галузь. Це також дуже важливо. І саме головне, що це, ці кошти дадуть можливість синергетичного ефекту. Чому? Залучення коштів в галузь – це і стимулювання машинобудування, це і стимулювання розвитку таких галузей, як ліфтобудування. От у нас зараз із дев'яноста чотирьох тисяч ліфтів, які працюють, більше п'ятдесят відсотків, які вже більше двадцяти років працюють і відпрацювали свій енергетичний ресурс. І їх модернізація дозволить за три роки повністю повернути ті кошти, а це близько двісті вісімдесят тисяч на один ліфт. Це буде нова кабіна, це буде енергозберігаюча нова, повністю нове обладнання. Це значно покращить безпеку, це значно покращить і зменшить кількість простоїв, зменшить нагрузку, тому що старий ліфт, який працює по нашому аналізу, тільки за счет визовів збоїв в місяць обходиться нам близько дев'яти-десяти тисяч гривень додаткового утримання. Це також ті кошти, які фактично не будуть використовуватися. І отаких проєктів дуже багато. Міста відкликнулися, і зараз ми відпрацьовуємо з кожною територією. Вже два рази по... у нас було відбулося заслуховування, як міністр, як міністр і мої заступники заслуховували голів облгосадміністрації, міських голів по саме використанню саме таких технологій. Тому це дуже важливо в галузі, якщо ми зможемо це відпрацювати, це для нас буде тим виконанням того завдання, яке ми перед собою ставимо по залученню інвестицій в галузь і стимулювання розвитку галузі. Іншого шляху немає. Ніякий бюджет не зможе підняти галузь без залучення ефективності. І інші заходи, їх дуже багато. Якщо я не, зараз не прервусь, то мені вже тут он три рази написали, що вже повинно переходити до відповіді. Але, е, знаєте, як от три місяці плідно працювали, хочеться ж показати. Я ще до слайдів не переходив, у нас їх теж дуже багато, але ми їх на потім залишимо.
Можна?
Шановні колеги, часу дуже мало. Я думаю, два-три запитання і будемо завершувати.
Ні, ще, я, ні, відповіді будемо надавати. Тому прошу задавайте.
Будь ласка, прошу, представляйтеся.
Інна Христич, телеканал «Україна». За результатами наради у першого віце-прем'єра можна кілька уточнень. Власне, коли з'являться на столичних вулицях евакуатори, чи змушені будуть власники автівок сплачувати за перебування їх на штрафмайданчиках і термін дії цього рішення? Чи залишаться і далі ці евакуатори, коли вже не буде у них такої потреби, от як зараз?
Перше, це рішення уряду.
Перше, це рішення уряду. Друге, нараду проводив віце-прем'єр-міністр України Вілкул Олександр Юрійович, який очолює оперативний штаб по ліквідації наслідків. І сьогодні доповідав київський голова міської державної адміністрації Олександр Павлович Попов. І вони зараз відпрацьовують механізм, як це буде використовуватися. Але точно необхідно використовувати евакуатори для прибирання техніки. Це також дуже важливо. По питанням плати поки що відповісти не можу, це тільки прийнято рішення щодо необхідності таких заходів. А як вони будуть виконуватися на протязі двох-трьох днів, це питання буде уточнене і ми вам доповімо особисто. В середу буде з цього питання брифінг, Вілкул Олександр Юрійович проводити, і до цього моменту ми вже відпрацюємо це питання насчет плати.
А термін дії є цього рішення? Евакуатори як довго будуть?
Ну, термін дії поки що ми його визнач... визнаємо як необхідним для першочергових заходів щодо наведення порядку в столиці. І тому поки що відпрацьовується як необхідний захід для надзвичайної ситуації. В подальшому, я думаю, що це питання буде відпрацьовувати київська влада, і вони з цього питання визначаться додатково.
А це сьогодні рішення, так?
Це сьогодні рішення для того, щоб ми за два-три дня навели в столиці порядок, так як до цього вимагає нас президент.
Тобто можна вже говорити, що сьогодні вже будуть евакуатори на вулицях, правильно?
Зараз це питання буде відпрацьовуватися після цієї наради. Да? Тобто рішення прийнято. Да? Ми провели зразу нараду, довели це, цю вимогу до органів місцевого самоврядування, і вони повинні визначитися, тому що цю, цю, цю дію будуть виконувати вони. Ми як уряд даємо їм стимул і даємо механізм, а як фактично вони будуть цей механізм задіяти, це відпрацьовується в мерії. Тому прошу це питання переадресувати їм, вони сьогодні повинні визначитися. Дякую.
Будь ласка, ваше запитання.
Украина коммунальная, Мария Цадрян. Геннадий Павлович, два у меня уточняющих вопроса к вам. Вы начали говорить о модели привлечения инвестиций в отрасль Ж К Х.
Що там у нас, Ромчик?
А, Вы назвали пятнадцатипроцентный спецсчет. Вот уточните, пожалуйста, что это такое? Это будет отдельный спецсчет или инвест-составляющую вы имеете в виду, или вы имеете в виду рапрегулирование?
Пока не надо.
Давайте, давайте я вам объясню главный принцип. Да? То есть, э, если бы мы провели, там, провели работу и тарифы полностью привели до стопроцентного возмещения, тогда у нас была бы возможность дополнительно пятнадцать, там, десять, двенадцать, сколько определим, процентов дополнительных ввести, да, в тариф, увеличив тем самым стоимость тарифа.
Ладно, Ромчик, запиши.
И это было бы в том понимании инвестиционной составляющей, в котором мы ее понимаем. Да? Ну, то есть тариф полностью соответствует, плюс ввели инвестиционную составляющую, которую отрабатываем, возвращаем и так далее. Но это была бы дополнительная нагрузка для плательщиков, для населения. Мы на население не хотим перекладывать проблемы жилищно-коммунального хозяйства. И это принципиальная позиция президента и правительства, что тарифы не повышаются. Раз. Второе. Правительство Идет на компенсацию разницы в тарифах, так как они полностью сейчас не от-, отображают ту фактическую составляющую, которую они несут. Так? Но есть фактический объем денег, который житель оплачивает за свою услугу. Этот фактический объем денег предприятием тратится на оплату зарплаты, энергосбере-, энергетики, там газ, электричество. И мы предлагаем уменьшить расходы предприятия на производство. Тем самым, то есть если, давайте вот модель примитивную, чтобы было понимание.
Экономия за счет энергосбережения.
Смотрите, да, вот смотрите, сейчас, э, допустим, котельная, берем прямой пример, котельная, она сейчас получает в, э, в месяц сто процентов денег за то, что она оказала услуги от населения. В общем тарифе это составляет шестьдесят, семьдесят, пятьдесят процентов, но, но пятьдесят, вот это вот пятьдесят процентов возьмем за сто процентов, да? Они их получили, вложили в газ и потратили фактически. То есть прибыльности нет. Вложили, получили, вложили. А мы говорим, что вам теперь надо в газ вкладывать на десять-пятнадцать процентов меньше. Но это будет только после того, как в отрасль придет инвестор, вложит деньги в модернизацию, предприятие убедится в том, что инвестор эти деньги вложил с энергоэффективностью, получит вот эту энергоэффективность, то есть уменьшит плату за газ, аккумулировав вот эту разницу вот эту на спецсчете, а уже со спецсчета, ага, ты мне добился экономии, ты смог мне дать тебе пятнадцать процентов, да, по расщеплению, вот тебе десять процентов возвращаю твою инвестицию, и тогда инвестор будет понятно, за что он работает, логично, да, инвестор вернул. И в него еще составляющая остается для того, чтобы он и дальше, это как стимул предприятия, и дальше вкладывать деньги в энергосберегающую технологию. Это в расходной части. Мы не хотим поднимать тарифы, мы хотим уменьшить расходную часть предприятия за счет энергоэффективных технологий, за счет вот этого накопления денег реинвестировать в обновление от отрасли. Принципиально другой подход.
Второй уточняющий вопрос, он касается работы над единым законодательством, да, над единым законом, который велся и в прошлом году, и в позапрошлом. Подписан ли на сегодняшний день министерством договор с разработчиком, с Институтом социально-экономических стратегий, по-моему, или это будут делать специалисты ведомства, и когда уже можно будет увидеть итоги?
М, Принципиально мы хотим пойти двумя этапами. Э, То, что предлагалось изначально, в один этап полностью перейти к единому, ну, фактически жилищному кодексу, да, мы проанализировали, привлекли, я же еще раз говорю, мы, мы очень много сделали по вовлечению общественности в работу министерства. Это и меморандум, это все, о чем я говорил. То есть мы сейчас не принимаем решение «я сказал». Мы принимаем решение, мы собрались, посоветовались, выработали стратегию и давайте идти. Так вот, основная масса всех этих совещаний, которые были проведены против Единого этапа. То есть, чтобы взять и сразу перейти на кодекс. Почему? двести, как я уже сказал, более двухсот законодательных норм, которые друг другу некоторые даже противоречат. И однодневно и одноразово внести туда изменения не представляется возможным. Поэтому выработана модель плавного перехода. Первое. В этом году единым законом, единым законом, то есть мы выходим на Верховную Раду в едином законом, в котором прописаны все изменения в действующее законодательство. И приводим в соответствие, убираем все противоречия, приводим в соответствие действующую законодательную базу первым этапом. То есть начинает в отрасли работать все то, что и работало, да? Но оно уже идет в соответствие. Вот было противоречие, что такое вода, да? Это товар или услуга и так далее. То есть вот, вот здесь мы расставим точки. А уже расставив точки, у нас принцип отраслевого подхода. Э, за пример, когда в прошлом году принималось решение, брался закон по э, энергетике, да, где действует эн ка эр е, единый закон, но там одна услуга, услуга электричества. Отрасль ЖКХ, она многопрофильна. Здесь и тепло, и вода, и придомовые территории, и жилье, все. Поэтому здесь э, из мнения коллектива всеобщего, который, рабочей группы, которая участвует, не есть рациональным пока принимать единый базовый закон, потому что он все равно будет состоять из отдельных законов. Отдельно закон по теплу, отдельно закон по воде, отдельно. То есть он может потом и называться единым кодексом, да, в который все отраслевые законы и будут сведены. Так вот, в тринадцатый год это внесение изменений, приведение в соответствие и дальнейшая наработка. И мы считаем, что один универсальный разработчик не может охватить всю такую отрасль. И мы будем работать на привлечение профильных направлений, профильные по теплу, профильные по воде. У нас есть очень много институтов со своими наработками и так далее. Поэтому мы расширим сферу вовлечения людей в разработку этого изменений, а потом следствие уже закона.
Будь ласка, ваше запитання.
Пожалуйста.
Р Б К Україна, Писаренко Ганна. Геннадій Павлович, скажіть, будь ласка, чи розглядається зараз, чи моніториться ситуація із е, снігопадом на, наприклад, Чорнобильській станції? Е, яка там ситуація зараз, якими наслідками це загрожує для неї? І так само, коли цей весь сніг, який випав у Києві і в Київській області, почне танути, що це, е, яку ситуацію спричинить у Києві і які наслідки для нас будуть?
Дякую. Сьогодні на засіданні оперативного штабу це питання було піднято, що якщо до цього терміну ми відслідковували можливість проведення заходів по протидії повені і фактично ситуацію оцінювали як стабільну, То зараз гідрометцентр повинен внести зміни в розрахунки кількості опадів, які пройшли, і фактично вийти на ті показники водозбору, які будуть. Це питання буде повністю відображено при проведенні виїзної наради на Волині в п'ятницю. Віце-прем'єр міністр Вілкул Олександр Юрійович і весь оперативний штаб там будуть проводити це засідання, і там повністю і служба Сташука водних ресурсів, і гідрометцентр, і М Ч С будуть з цього питання доповідати. Тому моніторинг веде і гідрометеорологічна служба, їхні пости відстежують кількість опадів, і водне господарство, і М Ч С, і повністю на це питання ми зможемо вам відповісти в п'ятницю на виїзному засіданні на Волині.
Щодо Чорнобильської зони.
Чорнобильська зона, там же відстежується окреме, окремим підрозділом, також входить в систему М Ч С. Да, будь ласка.
Екологія і соціальний захист. По Україні успішно крокує концерн «Єдина комунальна система». Скажіть, будь ласка, механізм впровадження її в Києві і яка доля чекає ЖЕКи? Будь ласка.
Ну, фактично, фактично ми вважаємо, що головне в нашій галузі в утриманні житла – це забезпечення власникам житла можливість реалізувати своє право. І вони самі повинні на своїх загальних зборах приймати рішення, з ким їм працювати. Хочуть вони продовжувати співпрацю з ЖЕКами, будь ласка, проведіть збори, заключіть договори. Якщо вони хочуть залучити управителів, будь ласка, планують самі О С Б Б використовувати функцію управителя, будь ласка. Але саме головне,
Право вибору залишається. Право вибору залишається за громадою.
саме головне – це право вибору і право прийняття рішення самим власникам. І от для чого ми вносимо правила зміни по О С Б Б? Для того, щоб стимулювати власників житлового фонду самих визначатися про подальшу долю своїх будинків.
Уже в Києві ця структура є?
В Києві є деякі пілотні проекти управителів замість ЖЕКи, і вони показують, що якщо там, тут саме головне – це кадровий потенціал. Якщо кадровий потенціал там, де ЖЕК або де управитель, то там є і результат. Це дуже важливе питання, це кадрове наповнення галузі. Ви знаєте, що відношення до галузі і до тих працівників, які працюють в галузі, як кажуть, у нас кажуть дякую тільки на свята з Дня працівника житлово-комунального господарства. А все інше сприймається як таке, як повинно бути. Якщо утром тепло, то то воно не повинно бути. Якщо сніг прочистили, так і повинно бути. Якщо вода є, і все інше, і це і є, оце ж від, побутове відношення до цієї галузі. А в галузі дуже складно працювати. Працювати при тих зношених системах, при застарілих системах, при дуже низькій заробітній платі. І тому я також підтримую, що необхідно залучити інвестора. Залучення інвестора – це зрозумілий шлях, як залучити і кадровий потенціал на більш кваліфіковану і більш оплачувану роботу в галузі, тому що ми, не, ми, ми, ми являємося заручниками. Нема коштів, нема кадрів, нема результату. І ми хочемо змінити ситуацію, залучити кошти, залучити кадри і отримати значно кращий результат. Будь ласка.
Зрозуміло.
Мене Дмитро Филюк, Ньюс двадцять чотири ЮА, у мене декілька уточнень. Е, с- Пане Геннадій, стосовно паводку, який очікується в Києві на четверте число, передають е, плюс двадцять, дев'ятнадцять-двадцять градусів. В якому звідси, звідси питання, в якому стані київська от, е, дощова каналізація, оскільки почистити її вже неможливо, оскільки вона занесена, чи не попливе сніг не вниз, а вверх?
Повністю з цього питання доповідав сьогодні Олександр Павлович Попов, що всі заходи по відновленню ливневої каналізації повністю виконані. Раз. Перше, зараз Мазурчак дав відповідні доручення учора на штабі, я був присутній, ми вчора проводили о дев'ятій тридцять оперативний штаб в місті Києві. І також було поставлено завдання, що за два дня ми повністю очищаємо всі ливнестокові прийомники і повністю їх відновлюємо в роботу. Та система, яка є в Києві, повністю за висновками фахівців відповідає і має можливість пропустити весь той об'єм талих вод, які зараз будуть накопичуватися.
Друге уточнення, дайте мені ж питання, дайте, будь ласка, оцінку уряду, як він справився, на вашу думку, з наслідками негоди по п'ятибальній шкалі.
Ну, я є заступником керівника українського штабу, віце-прем'єра. Да? Ми троє суток працюємо в круглодобовому режимі, то якщо себе оцінювати, я буду суб'єктивним. Оцінку повинні дати мешканці України, які, які, які бачать, як ми працювали. Да, ми, ми дуже прискіпливо відносимося до своєї праці. Ми бачимо ті недоліки, нестиковки, які вони є. Але треба також бути об'єктивними, що ті люди, які задіяні, а це близько тридцяти тисяч чоловік, вони дійсно троє суток справляються з дуже непростою задачею.
Будь ласка.
Дякую.
Іванна Куртяк, Т В I. Геннадій Павлович, ви навчалися в Академії державного управління при президентові. Чи пам'ятаєте ви свою е, тему магістерської роботи?
Ну, тут самый
Це питання не по темі сьогоднішньої прес-конференції.
Я вам дам аргументовану відповідь на всі ці питання.
У кого є питання по темі, будь ласка, ваше запитання.
Давайте, ну,
Але в мене скоріше уточнення, Юлія Артамонченко, Форум. З ваших слів випливає, що якщо е, сніг піде у воду, ви гарантуєте, що паводка в Києві не буде. Так? Якщо він буде до вітропроводу, то
давайте так. Я міністр житлово-комунального господарства.
ну, ви зараз штат, штат.
Я відповідаю, я відповідаю за політику в сфері житлово-комунального господарства по Україні. Якщо б я працював заступником міського голови, я працював заступником міського голови, я працював заступником губернатора, то там я мав практичну інформацію, там я практично своїми руками там щось відпрацьовував з колективом і так далі. Тому дати сто відсотків і відповісти за проходження паводку я можу тільки з тих слів і з тих звітів, які мені надають відповідні служби. Тому я ж зразу сказав, що згідно з тих висновків, експертних висновків, висновків, які надали влада міста Києва, що проблем з пропуском талої води не буде. Але як фактично підуть справи, ми з вами будемо відстежувати. І оперативний штаб у нас буде продовжувати роботу. І ми, я вчора відпрацьовував і з областю, і з містом, координували роботу по задіянню техніки і так далі. І питання були різні, але на них ми повністю знайшли відповіді. Тому е, чітко вам зараз відповісти на це питання, це було б політично несправедливо, я б взяв би на тебе ті гарантії, за які я відповісти не можу. Тому я дякую за питання, але
Ваше запитання.
Євген Солонина, Радіо Свобода. Пане міністре, скажіть, будь ласка, от якщо існує єдиний штаб по ліквідації наслідків стихійного лиха, чому в різних містах з різною швидкістю, суттєво з різною швидкістю ліквідовували замети? Наприклад, в Києві набагато повільніше, у Вінниці, у Вишгороді набагато швидше. І друга частина цього запитання. Як буде уряд і, зокрема, ваше міністерство, реагувати на ті випадки, коли комунальники або працівники інших надзвичайних служб брали гроші за витягування машин і розчищення доріг?
ну, питання, що хтось брав гроші, це не відповідає, ну, той інформації, яка в мене є. Це поодинокі факти, по яких необхідно там реагувати відповідним органам. Раз. Принципово кошти на ліквідацію задіяні були із державного, із місцевих бюджетів. Ніяких коштів додатково ні від кого не вимагалося. По-перше. По-друге, чому по-разному реагували, в тому числі в місті Києві? Я вам привів дуже важливу статистичну, за те, що ми виміряли показник. Якщо в Вінниці я з Аксельродом Роман Борисович, є такий заступник губернатора, да, я повністю з ними, з кожним відпрацьовував на протязі трьох суток. Віце-прем'єр відпрацьовував з губернатором, я відпрацьовував з профільними заступниками губернаторами з нашої галузі. Так Аксельрод доповідав, що в них фактично ночі припаркованих машин Не було. І тому це дало можливість ефективно використати всю ту техніку, яка в них була. А в місті Києві є дуже важливе питання – це наявність техніки, наявність транспортних засобів, які знаходяться на проїжджій частині. Якщо ви бачите, що коли в нас почалася негода, в п'ятницю після обіду, да? В п'ятницю постійно, навіть при простих умовах в місті Києві завжди пробки. І всі, завжди складно з міста Києва виїхати в п'ятницю. А якщо це було усугублено снігопадом і все так далі, друге питання, що негода застала в дорозі всі ті транспортні засоби, а їх накопичилося близько двох тисяч. Я от ночі, коли проїздив по об'їзній дорогі, то дійсно дуже багато випадків було, коли вже ми забезпечили проїзд по зустрічних смугах, але просипався якийсь дальнобійник, бачить, що по зустрічній смугі почали рухатися там спецтехніка, яка витягувала там ті машини, які везли. Тобто у нас було дуже важливе питання – це повністю забезпечити стабільне проходження життєзабезпечення е, людей. Ви бачите, що повністю відпрацювали лікарні, ніяких збоїв не було. Там були деякі питання забезпечення торгової мережі, тому давалися номера машин, і ми вибірково задіянням техніки видьоргували ці, які повинні були довести продукти харчування до торгових мереж. Але були які водії, які виїздили на зустрічну смугу, там застрявали, перекривали повністю рух. І це також питання, тому що в столиці збирається п'ять транспортних потоків, які потім розходяться всюди інше. І от ця кількість дві тисячі транспортних засобів, а вони вже здебільшого перейшли на літню гуму, здебільшого це перевантажені, не дуже зрозумілі дії водіїв, коли вони в три, в чотири, в п'ять рядів виїздять і також застряють. Ми пробивалися до Гостомеля, доїхали вже практично з батом. Тільки під'їжджаємо, виїздить на зустрічну смугу грузовик, не вписався, перекрив поперек дорогу і два, дві години, поки ми його назад розвернули. Питання, хто в цьому винен? Да? Задіяні люди, ночі відпрацювали. Ну, водій, ну що, ну вийшов водій, каже, та я хотів як швидше, мені треба їхати і так далі. Оце такі банальні ситуації, які призводять до того, що неможливо в дуже короткий термін навести порядок на дорогах города Києва. Але з цим питанням ми відпрацьовуємо і за двоє суток. От Олександр Павлович доповів, що до ранку повністю ми повинні привести автобусне сполучення, в більшій мірі повністю відновити як трамвайне, так і тролейбусне сполучення, і потім вже переходимо. Я вам навів показник, що доріг державного значення, і ще раз, сто сімдесят тисяч кілометрів державного значення, да? А доріг комунального значення, це в, насел... в межах населеного пункту продовжена, двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів.
Якщо ми чистимо дорогу державного значення, то там сніг скинули на обочину і все, питання вирішено. А якщо в місті, то нам необхідно загрузити, вивезти, підчистити, тому що далі скинути не можна, там тротуари. І та кількість на один гектар зараз випало п'ятсот тонн снігу. п'ятсот тонн. Тобто його необхідно завантажити. І для цього ми задіяли зараз близько п'ятсот одиниць додаткової техніки для вивезення снігу з міста Києва. Це також дуже великий обсяг роботи, і ми дуже вдячні всім підприємствам, всім волонтерам, всім тим, хто не байдужий, хто розуміє оцю проблему, тому що це дійс-, дійсно надзвичайна ситуація.
І ваше запитання, воно передостаннє, і будемо завершувати.
Катерина Пантелейська, MyTime. Зараз наболіла проблема аварійних будинків, які застарілі, сталінки, хрущовки. Як планує вирішувати цю проблему міністерство? Забудовники кажуть, або зносити, або модернізувати, і куди будуть люди, які проживають там, відселятися, переселятися?
Ну, я ж готувався, да? Я ж казав, що готувався. У мене є повний аналіз, так називаємо паспорт стану. Да? От ми зробили, сіли і розібралися. Так от у нас всього багатоквартирних будинків двісті сорок тисяч. Да? Із них багатоквартир-, багатоповерхових, це п'ять і більше, вісімдесят дві з половиною тисячі таких квартир. А от щодо стану фактичного, то у нас, зараз я слайд відповідно знайду.
Що?
Так от, частина ветхих аварійних будинків у нас зараз фактично два з половиною відсотка. Це ті, які вже отримали статус аварійного або ветхого. Є